Привет.
Вітаю вас.
Откуда вы?
Я з України, з Києва, ви звідки?
Я из Санкт-Петербурга, с России.
Мгм. І про що хотіли поговорити?
Не знаю, вы про что.
Ну як про що? Про взаємовідносини між Росією і Україною.
Ну, <laughs> достаточно сложные взаимоотношения.
Так. І як ви от думаєте, як треба виправляти їх?
Ну, думаю, должно пройти какое-то время.
Ні, от на сьогоднішній день що треба зробити, щоб вони, можливо, не скажімо так,
На сегодняшнее.
ну не покращились так, але.
Ну, не знаю, хотя бы вот прекратить друг друга убивать, наверное, это ключевое.
Мгм.
А дальше пройдет какое-то время, там 10, 20, 30 лет, и все вернется.
Мгм. А як ви думаєте, якщо б Росія зараз забрала б свої війська з території України, це б посприяло б нормалізації?
Это уже не это уже, скорее всего, ну, лозунги можно кричать там и так далее, но, скорее всего, на мой взгляд, ну, я опять же, я могу только свое субъективное мнение сказать, но, на мой взгляд, это уже невозможно.
Мгм. Чому?
Ну, это механизм, который обратно уже не раскрутится, то есть фарш обратно в мясо не получится в мясорубку, то есть это уже состоявшийся факт.
Та абсолютно нічого, не, ще, скажімо так, не відбулося.
Тут,
Місто Херсон було, скажімо, окуповане, зараз все гаразд в місті Херсон.
ну, это же вопрос времени, скорее всего.
Тобто ви будете далі проводити свою загарбницьку війну, таку як гітлерівську.
Я ничего не буду, я мирный человек, абсолютно гражданский, я ничего не буду проводить.
Ну, які ви не треба зараз, знаєте, ви такий самий співучасник злочину проти України, як і Путін.
Почему? Так вы,
Ви обирали Путіна.
получается, такой же участник войны.
Який? Я?
Вы, да.
Ми нападали на Росію, ми забрали якусь територію, приєднали до себе.
Вы участник информационной войны.
Ми захищаємось, ви на нас напали.
Вы участник информационной войны. И,
Можливо, не без того, але на відміну від вас, гітлерівців, загарбників, ми захищаємось. Ми захищаємо свою територію, свій дім, своїх рідних від вас.
ну, зачем вы так нас сравниваете с гитлеровцами? Не знаю, не знаю. Как вы думаете, население, которое проживает на территориях, оно кого считает оккупантами? Таких, как вы, или таких, как я?
Ви знаєте, там по деякі люди можуть думати по-різному. Абсолютно.
А, то есть где мнение людей вас не интересует, да?
І комусь навіть, да, може, навіть хтось пішов на роботу, співпрацює з цією окупаційною владою, йому дуже добре стало. От як Пушилін, наприклад.
То есть, подождите, подождите, подождите секундочку одну.
Я закінчу, не перебивайте мене, я закінчу думку, потім продовжу.
Получается. Хорошо, хорошо, хорошо.
От, наприклад, Пушилін.
Він невдаха був.
Угу.
От при Україні він якийсь там невдачний був МММщик, дурив людей, лохотронщик.
Угу. Угу.
Да.
Как Гордон, да?
Зараз в зв'язку з цими всіма подіями він став гауляйтером Донецької області, ну, ДНР так званого. Да? В нього, звісно, життя покращилось, він там зараз мільйонами доларів крутить, краде і так далі.
Я понял. Слушайте, а сколько... Ну, вы закончили или...
Але від того це не відміняє факту окупації. Це окупація.
Я понял. Слушайте, а сколько лет просуществовала УНР?
Українська Народна Республіка, маєте на увазі?
Да. Сколько времени?
3 роки приблизно. 3.
А сколько лет существует ДНР?
ДНР я взагалі такого не знаю.
<laughs> Подождите, то есть оно существует уже 14...
Угу. Дивіться, УНР.
Подождите секунду, ну вы же, если вы, дайте мне сказать тоже, если вы будете только говорить, тогда ничего не получится.
Ні, якщо ви підняли питання УНР, то УНР
Давайте по очереди.
навіть РСФСР визнала УНР, і інші країни визнали, що така держава була.
Подождите. УНР, сколько оно просуществовало? 3 года? 3.
Дивіться, УНР,
И вы считаете это правомерным каким-то государством, да?
Українська Народна Республіка, була визнана як РСФСР, так і іншими державами.
Так. Да кем? Кем? Какими-то из Брюсселя? Нам это признание не нужно.
Для чого ви матюкаєтесь? Я вам сказав, що навіть знаєте, що таке РСФСР?
Подождите. То есть УНР было 3 года всего.
Я питаю, ви знаєте, що таке РСФСР?
ДНР 11 лет. И вы мне говорите, ДНР не существует, правильно?
Ви знаєте, що таке РСФСР?
Я просто хочу понять вашу,
Я от теж хочу зрозуміти, наскільки ви інтелектуально обізнана людина.
как у вас работает голова. Вы мне сейчас говорите, что ДНР не существует.
Ні, звісно.
11 лет они уже.
З його ДНР не існує.
А УНР было 3 года всего.
ДНР не існує такого утворення.
А УНР было всего 3 года.
А УНР, ви знаєте, що таке РСФСР? Як розшифровується?
Как у вас это работает вообще в голове, я не могу понять.
Я кажу, ви знаєте, як розшифровується РСФСР?
Как у вас это работает просто?
Так от я вам скажу, що дивіться, що в 1918 році РСФСР, інші країни світу визнали Українську Народну Республіку як держава.
Вы понимаете, что вы сейчас говорите просто пропагандистски? Для кого это имеет значение?
Як державу визнали.
Северный Вьетнам.
Потім в 20-му році прийшли оці червоні комуністи з РСФСР і захопили Україну. Україна знаходилась в окупації.
Да. А Кравчук он был, Кравчук был?
Саме так. А тепер, та до що ж ви скачете? Тепер же Кравчук. Зараз ми дійдемо до Кравчука. Так званої ДНР її не існує.
Да.
Так, саме це так.
А где Кучма? А где сейчас Кучма?
Це в ваших якихось воложих на мізках. Ви можете зараз, наприклад, зайти.
А где сейчас Кучма?
Ви можете зараз, наприклад, зайти на сайт Організації Об'єднаних Націй.
Где Кучма сейчас?
Він на пенсії зараз.
Да? В Монако?
Так. Він на пенсії.
Да?
Да. Скажіть, будь ласка, де зараз знаходиться дружина Пєскова?
А Фирташ где?
А где Фирташ?
Де зараз живе дочка Лаврова?
А? А Пинчук где?
Де живе зараз діти Соловйова? Можете мені дати відповідь?
Где Пинчук?
Можете дати мені відповідь?
Где Пинчук?
Ви можете дати мені відповідь, де знаходяться діти ваших топ-чиновників?
А кто у вас владеет энергетикой на Украине?
Чи не можете дати мені відповіді?
Какие люди у вас владеют энергетикой?
Ви мені можете дати відповідь чи ні?
Что за люди это?
Чи не годні дати мені відповідь?
Что за люди у вас владеют энергетикой? Скажите мне, пожалуйста.
Скільки Путін вкрав пересічних росіян? Скільки він собі збудував палаців? На які гроші існує Аліна Кабаєва?
<laughs>
Що ти смієшся?
Где Кучма?
На які гроші На пенсії, я ж тобі сказав.
Где Кучма? Да? А ты знаешь, что Кучма считает Украину своей собственностью?
Да, саме так. Він на пенсії. Будь ласка, документ мені.
Да? А почему он подписывал мирные соглашения Минские первые?
Документ. Будь ласка, документи мені.
Кто он такой? От какого лица?
Він був
В качестве
представником України в трьохсторонній контактній групі. Що незрозумілого?
у него подпись стоит его.
Правильно, він був представником від України.
В качестве кого?
Представник, знаєш, що таке?
Так он же, блядь, на пенсию уже.
Ну і що з того, що він на пенсії? І що з того, що він на пенсії? Ні, ну слухай, ви реально, знаєш, от, ну от, ви реально у вас, ну, ви не можете от зрозуміти елементарних речей.
Чувак, ты реально
Я тобі поставив питання, що таке РСФСР?
мерзость. Вам уже даже эти НАБУ
Все, підірвало, а що воно хоч лепоче, а ну? Що ти там?
просто во время войны воруют в фортификациях на энергетике.
Що? Що? Ну, а що тебе? Яким чином це тебе стосується? Як це відбилось на твоєму особистому житті?
Путин напал.
І як це відбилось на твоєму особистому житті? Розкажи мені.
Это же глупо.
Те, що вкрали, наприклад, в нас на фортифікаційних спорудах, як це відбилось на твоєму особистому житті? Розкажи мені.
Я не понимаю. Тебе самому
Ти не розумієш? А тепер давай візьмемо справу генерала Іванова. Знаєш такого, який мав був відновити водопостачання в Донецьк, але натомість вкрав всі гроші. Оце дуже хороше питання.
люди. Кучма.
Та що ж тобі Кучма той дався?
Пинчук.
Ні, дивись, росіянець, ти зі мною одночасно говорити не будеш. Я тобі зараз наклав санкції, виключив звук. Якщо ти хочеш продовжити, ти піднімаєш праве копито, але в режимі діалога. Піднімаєш праве копито, продовжуємо розмову. Копито підніми праве. Копито підніми. Якщо не підняти копито, ідеш курсом руського воєнного корабля, а це ще і в бан. Прекрасно. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра.
В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Россия, Калининград.
Угу. На які теми тут спілкуєтесь, про що розмовляєте?
Да так, по мелочам о жизни в основном.
Мгм. І як там життя в Калінінграді?
Прекрасно.
Прекрасно, це чудово. З якою метою Україну включили? Про що хотіли спитати, взнати, можливо?
Да так, гуляю по интернету.
Угу.
Сегодня там, завтра там.
Угу. Так, ну і для чого ви Україну сьогодні включили?
Да так, я же сказал, гуляю.
Ну, так, можливо, є питання якісь до українців, щось знати хочете.
Так я уже знаю, я с 14-го года с Украиной беседую.
Так, дуже цікаво. І що, які висновки зробили?
Ничего, просто говорю, что поэтому просто так взял, зашел.
Ну, ось з 14-го року з якоюсь метою з українцями говорите, хочете якусь думку донести, підтримати, наприклад, українців, чи навпаки засудити, наприклад, дії Російської Федерації.
Не, ничего не доношу. Надо же своей головой жить. Зачем слушать советы чьи-то? Своей головой жить надо. Поэтому
А можливо, хотіли засудити оцю агресію Російської Федерації проти України.
никакой агрессии я не наблюдаю.
Не наблюдали ви ніякої агресії.
М.
Розбомблені міста — це не агресія, ні?
Ой, боже мой, вы 8 лет Донецк с Луганском шуровали, ничего. Там погибло 15 тысяч человек, мирных жителей, детей от 2 месяцев и...
Угу. Угу. Дуже цікаво, да.
А сейчас какая-то агрессия. Какая агрессия?
А чому раптом Я зрозумів.
8 лет вас уговаривал Путин, прекратите заниматься ерундой.
Все, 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 все. Да. Да. А чому раптом з 14-го року от Україна почала бомбити Бомбас?
Ну, потому что государственный переворот был, к власти пришли реакционные силы.
А, державний переворот. О, дуже цікаво.
Да.
Прям, слухайте, ви прям очі мені відкриваєте.
Майдан это что? Майдан это что?
Ви мені прям очі відкриваєте, знаєте.
Да я ничего не открываю, боже мой.
А можна ознайомитись з документом, який зафіксував державний переворот?
Да не буду я ничего ознакомливать.
Не будете.
Зайди, это все в открытом доступе, в интернете, зайди, загугли.
Куда зайти? Куда зайти? Давай разом зайдемо. Що загуглити?
14-й год, все там, все прочитаешь.
Так. Що 14? Що конкретно загуглити?
Все прочитаешь.
Все прочитаешь.
Що конкретно загуглити? Питання, як от поставити Гуглу?
Ну, если ты не знаешь, ты вообще, наверное, не с Украины. Ты приехал, где-то живешь за границей, да?
Так, звісно. За кордоном.
А, ну, так ты, конечно, тогда тебе это не интересно.
В Кьонігсбергі живу, так.
Украина, Украина это Украина, а ты живешь, где ты там живешь?
І кажу, в Кьонігсбергі живу.
В Кёнигсберге?
Угу.
Тебе б давно бы уже, тебя бы уже здесь бы давно бы прищучили бы.
Що? За що? А за що?
Да. За все.
За що за все?
За все.
За що?
Да за все, боже мой.
Ну за що все? Можеш конкретизувати? Давай.
В Кёнигсберге он живет.
Так.
Таких здесь нету в Кёнигсберге.
Як це таких нема? Я от є в Кьонігсбергі. Чудове німецьке місто. Угу.
Вот я в Кёнигсберге, в Калининграде живу, это факт.
Ти ні. Ну ти, я не знаю, ти можеш в Мухосранську жити. Я Калінінград взагалі не знаю, що це таке, а Кьонігсберг — це чудове місто.
Да Кёнигсберг нет такого города.
Як це нема? Якщо є.
Еще раз повторяю. Ты или...
Чудове, чудове німецьке місто.
Какой Кёнигсберг, а? В 46-м году переименовали, все.
Чого ти вже підгорів? Чого ти? Чого ти? Чого ти? Чого ти? Вітаю вас.
Здравствуйте.
Вітаю. Щось ви зависаєте.
У вас что-то подвисает.
А?
Да, вы то же самое у меня зависаете, да.
Ну що, щось у вас з інтернетом, напевно.
Наверное, может быть, проблемы какие-то, да.
Ну таке. Да, буває. Звідки ви, представтесь, будь ласка?
Я из Крыма, Феодосия.
О, з України. Приємно зустріти земляка.
<chuckles> Ну, бывшего земляка, да, приветствую.
А, бувшого, а що ви перестали бути українцем?
Так я, наверное, и не был украинцем.
А, ви не були українцем. А як ви опинились тоді в Криму українському?
Постсоветское пространство, да.
Ну що, щоб пострадянський, як ви в Криму?
Ну, родители приехали в Крым там в 80-х годах на учебу.
Ага, а якщо не секрет, звідки вони переїхали до Крима? З якої?
Краснодарский край.
А чому вони не сиділи в Краснодарському краю?
Ну, я на этот вопрос вам не могу ответить.
Ну да, ні, я зрозумів, да.
Я же говорю, по учебе поехали учиться, поехали, отучились и остались там жить.
Угу. Тобто, понаїхали, саме цікаве,
И вот мое происхождение, я появился в Крыму во времена еще СССР.
понаїхали до нашого українського Криму, а потім вирішують, скажімо, територіальну цілісність України. Цікавий, цікавий поворот.
Ну, давайте начнем с того, что отца у меня в живых нет, мать у меня на пенсии инвалид, да, и она никаким образом не влияет на политику России либо Украины, да?
Мгм. Ну і що? Угу. Угу. Я про вас.
Вот. Поэтому зачем вы так делаете?
Я про вас зараз. Ви ж там, ви кажете, бувший українець, зрадили Україну. А чому ж зрадили Україну? Чим вас Україна образила? Давайте розкажіть мені.
В смысле зрадила?
Ну як це? А що ви стали, коли почали в 2014 році захоплювати Крим, ви стали на його захист?
Ну почему вы так взяли? А с чего вы взяли, что его захопливало?
Ні, не захоплювали?
Вы присутствовали тогда там? Ну, вы присутствовали на тот момент в Республике Крым?
Не захоплювали? Не захоплювали?
Я вам скажу больше, если так уже прям углубиться, я вам скажу так, да, когда Майдан происходил в Киеве, каким-то чудным образом его хотели еще и сделать в Республике Крым, да, сюда люди приезжали целенаправленно, которым неоднократно объясняли, что в республике всех устраивает жизнь, да, и не надо здесь никакого Майдана устраивать, ну нахера это делать?
Я, знаєте. Ага. Угу. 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 Угу.
Это еще до появления Российской Федерации.
Дуже цікаво. Знаєте, тільки судячи, знаєте, зі слів оцього терориста Путіна, який заявляв, що це була військова операція, я роблю висновок, що це було військове захоплення нашої території української.
До появления Российской Федерации, да. Ну, вы знаете, я почему-то не видел ни одного убитого человека в своем городе, когда там, как вы говорите, кто-то кого-то захватил.
Мгм. Ну і що? Це не відміняє, що це військове захоплення.
И 90, смотрите, смотрите, 95 жителей республики, да, на референдуме собственноручно
Люди зі зброєю в руках. Люди зі зброєю в руках.
голосовали о присоединении, а не под дулом автомата.
Дивіться, якщо ви навіть згадали про цей референдум, він же відбувався після.
Ладно, а вопрос можно. Если Крым — это Украина, нахуя вы по нему?
Давайте якось по одному говорити.
Если это Украина, почему бандиты?
Значить, дивіться. Дивіться, значить, навіть якщо взяти до уваги, що проходив так званий референдум, якого не було, він же відбувався після того, як Крим був захоплений.
Кто вам такое сказал? Я вам давайте скажу больше.
Захоплення було в лютому, а так званий референдум проходив в березні.
Смотрите, смотрите, давайте только не будем скандалить. Я хочу действительно с вами поговорить.
От. А проходив він в березні. Правильно?
Вот смотрите, перед вами сидит человек сейчас, перед вами, который принимал участие в референдуме непосредственно, да, комиссии.
Правильно. Так. Так. Угу. Звісно, бачите, от ви зрадник, ви пішли на співпрацю з окупантами.
Я на сегодняшний день, я зрадник, да, на вашем сайте «Миротворец», вы можете прям загуглить сейчас фамилию, имя, отчество, мое лицо, да, фамилия, имя, отчество, я там изменник Родины, да, пособник российским оккупантам, дальше.
Все чудово, звісно, перевіримо, як же ж. 100%. Ну, навіть щоб не сумнівались, питань нема. Назвіться, будь ласка, щоб легше було вас на миротворці шукати.
Ну, дальше, не, вы уже позаботитесь об этом, я думаю, у вас есть на это ресурсы, да, вы сказали.
Ну, бо боїтесь назватись, питань нема. Хорошо, добре.
Да. Лицо-то я свое не скрываю, правильно?
Якщо так, то так. А так, так, то так, так. Так ви знов таки, ви пішли на співпрацю з окупаційною владою.
Да, это мое право, допустим, называть свою фамилию либо нет.
Все вірно. Згідно законів якої країни проводився так званий референдум?
Конечно, да.
Блять, как они.
Куда ти?
Карта какая у вас? Путешествия планируете?
Ні, це карта України. Ну, по Україні теж люблю мандрувати так.
М, да. Любите путешествовать по Украине?
Так, і по Україні, і по інших країнах теж.
Много где были.
На превеликий жаль, ні.
Вопрос к вам. Где начинаются леса? Вот получается, вот как после Киева леса туда вглубь начинаются? Или, ну вот, часть Украины же степи, да? Вот, ну, И где?
Часть степі, часть є навіть пустеля є в Україні. І ліси є, багато чого всього. І ріки, і озера, і гори. Я не можу вам так прям точно сказати,
Ну, горы это туда на запад. Горы на запад.
де так прямо починаються прямо ліси. Знаєте, от ви йдете, і бах, почався ліс, і на скількись там кілометрів. Не знаю, під Києвом тут є досить великі ділянки, скажімо так.
Ну, это ж.
А для чого вам?
Но после Киева туда дальше леса получается, да?
Вам для чого ця інформація, якщо не секрет?
Ну, интересно мне.
Для чого? Ви хочете піти в партизани?
Интересно. <laughs> Нет, нет, нет. Нет, нет.
А ви звідки?
Я сейчас в городе Сочи нахожусь.
Місто Сочі, да.
Да.
Так, а Україну ви для чого поставили, якщо не секрет?
Не так далеко. А почему Украина? Весь мир у меня стоит, разные люди попадаются.
А, весь світ стоїть, а, да?
Да, разные люди попадаются.
Так. І які теми так от, які теми з українцями обговорюєте, ну, крім лісів?
Бывает интересно. Ну, разные темы. Бывают очень грамотные в Украине люди. Кем-то работали когда-то бывало. Ну, как бы такого плана.
Угу.
Ну, не решаем, кто <laughs> кого победит и кто из-за чего воюет. Это как бы нас не спрашивают, так скажем. Ни тех, ни других.
Ні, давайте так, ви за нас нічого не говоріть, ви за себе тільки, добре?
Да. Ну, я считаю, глупо обсуждать.
Ну, бо українці і не хотіли воювати, ми змушені давати відсіч просто окупанту.
Да-да-да.
Україна не нападала.
Ну да-да-да.
Да.
Ну да-да. Ну, вот у меня в Сочи, кстати, 6 продавцов с Луганска работало. Ругались на вас. Кто из вас там разберет, кто из вас там, кто прав, кто хорош у вас там, кто плохой.
Та ради Бога, вони можуть навіть, можуть, знаєте, там все, що завгодно.
Я даже в это вникать не хочу.
В мене, знаєте, отут троє з Москви, чудові люди. Так сварять ту Росію, просто слів нема, каже.
Мгм. Мгм.
Угу.
Ну, понятно, понятно.
Да, втекли свого часу, встигли, да, виїхати, да.
Ну, ну, понятно, понятно.
Угу.
Ну, хорошо, хорошо.
Що ж хорошого?
<laughs> Что ж хорошего. <laughs> Хорошо, что все у вас хорошо.
В нас не все добре.
Да.
Іде війна, Росія напала на Україну, ви знаєте.
Да. Ну, может быть, может. Ну, вот такая она плохая.
Та не може, а так і є.
Вот такая она плохая. Неожиданно напала на Украину.
Саме так.
Никто не ожидал, никто бы не мог подумать.
Ні. А хто очікував в 2014 році, що ви будете нападати?
Ну да.
Угу.
Никто.
Все ж називали там братський народ, братський народ. І так підступно ножа в спину. Ну, встромили.
Ну да, когда вы Луганск обстреляли, вас никто не спросил. Когда Украину начали обстреливать, нас никто не спросил. Знаете почему?
У 2014 році
Потому что всем
все почалось з того, що Росія напала на Україну в Криму.
и на вас, и на нас.
А Луганськ і Донецьк були набагато вже пізніше. І так само вони були захоплені вашими російськими військами.
Ну вот кто там, понимаешь, кто из вас там, кто прав, это вы сами разбираетесь, правильно?
У 2014 році.
Это же внутреннее дело Украины разбираться.
Звісно, чого влізли ви до України?
Ви чого напали на Крим?
Вот вы сами там разбираетесь.
Ви чого напали на Крим в 2014 році?
Я считаю, глупо обсуждать простыми людьми, почему кто напал.
Звісно, так. Так. А для чого ви
Ну, это тупизм высшей квалификации.
для чого в 2000.
Это все равно, что спросить, допустим, у американца, почему он напал на Ирак. Или все равно, что спросить у украинца, для чего он бомбил Луганск.
Значить, поясню, значить, американці проводили операцію в Іраку відповідно до резолюції ООН, яку підтримала, скажімо, Російська Федерація.
Это тупость. Это только тупой может спрашивать.
Номер 1441, можете знайомитись. Так? Для чого?
А мы сейчас можем принять... Мы сейчас можем мир заключить.
Для чого?
Вот послушайте, мы сейчас можем с вами заключить мир?
Чекайте, чекайте, я вас не перебивав. Щодо знов-таки Луганська. Значить, це події 14-го року. Куда ти, собака? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.